Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, тому що сьогодні, як ви вже могли здогадатися по прев'юшці, я буду відкривати приблизно сорок цих е, пако, паків нових з цими карточками, будемо вибивати скінчики, ну постараюсь вибити, тому що я за всю цю обнову, вона вже скоро підходить, буде підходити до кінця, а я ще ні разу не вибив ні одного скіна якогось адекватно, тому сьогодні будемо це виправляти і будемо якраз таки відкривати дуже багато цих карточок з надією на те, що ми отримаємо щось круте. Зараз також ми будемо відкривати в цю, ну, поки я буду говорити, буду відкривати зараз ще мегакопілку, у нас тут вона відкрилася. Я, звісно, скіпну анімацію копілки, до речі, легендарний стардропчик навіть є, зараз давайте подивимося, що у нас тут є. Випадає скінчик на Бастер за сто сорок дев'ять кристалів у п'ять тисяч блінків, ми ще вибиваємо таку класну штуку. Окей, мені подобається, мені вже подобається ця мегакопілка, це, напевно, що одна з найвезучіших мегакопілок у мене на аккаунті. Тільки один мінус, я не знаю, чи це точно ос-, чи, чи це основа, чи це моя друга основа. Ну зараз ми відкриваємо і перевіримо. Ну і також, крім того, що ми будемо відкривати кучу карточок, я хочу апнути сто двадцять третій вінстрік. Я колись вже апав цей вінстрік, але тепер я хочу його знову повернути, тільки буду апати його вже на іншому бравлері. В принципі, в минулих відео ви вже могли бачити, типу, що в мене три бравлера злиті до нуля, і то, що на танку у мене фармиться вінстрік. Міфічний стардроп, до речі, нам не дав нічого цікавого, прикольно, в принципі. Ну, відкриваємо далі. Відкриваємо далі, коротше, на транку зараз постараємося добити сто двадцять третій вінстрік, але я не знаю, чи в мене вийде, тому що залишається мені буквально ластова каточка. І е, я буду грати в ШД, тому що зараз дуелів нема. Ну, коротше, якось так. До речі, дуже надіюсь, що зараз по звуку все нормально. Я зараз вже знімаю з камерою. Я це якраз зараз провірочне таке відео. Я колись вже дуже давно знімав, десь місяці, напевно, чотири тому з камерою. І зараз я буду знову перевіряти, чи буде мені щось YouTube там за це казати, блокувати коментарі, чи щось типу того. Якщо нічого такого не буде, то буде на постійній основі, я буду знімати відео з камерою. Ну, а також зараз давайте ми, в принципі, я вам покажу. Зараз у нас дуелів тут нема. Вот, у нас тут зараз дуелів нема. Ну, якщо ще також щось з звуком не так, то пишіть обов'язково про це в коментарях. Е, зараз давайте я знайду транка. Вот, на транку сто двадцять другий вінстрік, майже двісті кубків. І на вольті в мене, якщо подивитися, в мене в рекорді зараз сто двадцять третій вінстрік на вольті. Якщо я не помиляюсь, якщо я зараз виграю катку, потім програю, то в мене зміниться вінстрік на транку. Я дуже надіюсь, що це так і буде, е, щоб я зараз не зря старався. Ну, коротше, зараз для початку ми зробимо саме цю штуку, саме цю річ, і будемо апати це зараз в ШД. Дуже надіюсь, що мені зараз е, ніхто не заруїнить, все буде добре, все піде по плану. Ну, коротше, що, не будемо тормозити, погнали. Погнали зараз до каточки. Також, поки ми будемо зараз починати, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал. ку ар код бачите десь, десь тут на екрані, заходіть по ньому або по ссылочці під цим відео. Ну і також спонсорів можете бачити десь тут в себе на екрані. Дуже велике вам всім дякую за це. Так, а ми пішли до каточки. Фух, я дуже зараз сильно переживаю, просто не можна програти. Просто любою ціною зараз треба виграти. Зараз просто головне не продути. Треба зайняти просто четверте місце. Я дуже надіюсь, що в мене це вийде зробити. Тому будемо грати зараз максимально акуратно. Так, е, тут, ой, блін, Едгар, Едгар мені взагалі не подобається. Блін, Едгар, якщо мене пропушить, мені буде просто хана. Ну ні, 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 Едгар, <laughs> навіть не підходи до мене. Я зараз дуже сильно переживаю, тому що вінстрік досить таки великий, мені буде потім лень повертати його знову. Я взагалі планував апнути тисяча двісті тридцять четвертий вінстрік, але потім мені стало лень, я зрозумів, що це дуже довго буде багато сливати, дуже багато мороки. І це не так вже цікаво, тому що я буду грати, типу, більшість каток проти ботів, тому, коротше, вирішив знову перебити рекорд сто двадцять третій вінстрік, просто вже іншому бравлері. До речі, цей чел якось дуже странно ходить, його... Блін, блін, блін. Зараз ще тичку даємо. І найс, вбили, в мене вже майже є ульта, це прям дуже добре. Головне, би зараз на мене Зігі не загрився. Так, вже топ шість. Вже топ шість, дуже файно. Едгар витратив свою ульту.
І він по мені не попав. Фух, я дуже зараз сильно переживаю, дуже зараз сильно переживаю. Там зараз Едгара буде домажити. Зараз Едгара буде домажити, він там зараз буде стрибати на Зігі. Так, все, вже топ п'ять, вже топ п'ять, зараз лишилось вбити просто когось одного, я сильно рватися не буду. Хай вб'ють того Едгара, і це топ чотири, і це сто двадцять третій вінстрік. Я не вірю, що я це зміг зробити знову. Звісно, так, це було досить таки не, ну, не сильно важко, через те, що я не всі катки грав проти ботів. Ну, більшість я грав, звісно, проти ботів, ну, коротше, досить таки легіс-, легесенькі каточки були. А так, зараз давайте я постараюся пропушу. Ой, блін, ну тут, ну тут, походу, вже буде топ чотири. Хоча, давай перетапати! Найс, сюди, я вбив Бібі. Я вбив багатобаночну Бібі. Так, зараз ще би, ще би зараз якось вижити проти цього Зігі, який буде безкінечно цими тичками спавнити. Було б дуже добре. Так, е, зараз тікаємо, тікаємо, тікаємо. І, на жаль, я не зміг втекти, це топ три, але все одно в мене вінстрік апнутий. Зараз давайте ми подивимося, виходимо в меню, е, нажимаємо сюди, і це сто двадцять третій вінстрік. Тепер мені потрібно зараз швидко програти одну каточку. Давайте ми зараз саме це зробимо. Давайте перше перевіримо, в профілі помінявся. В профіль, давай, нажимайся. Профіль, профіль помінявся, мені навіть здавати тепер не придеться. В профіль у мене вже є поміняно на транка. З вольтами не помінялось на транка, все. Дороги назад немає, якщо я захочу знову вольта повернути, мені придеться на ньому його зливати і аж тоді знову вигравати на ньому сто двадцять три каточки. Давайте ми зараз, ну давайте, ладно, я вже злив вінстрік не на відео, щоб це ще час не затягувати, а ми почнемо відкривати зараз ці от наші паки по чотириста сорок, туди буде три карточки та шанс на скін. Ми будемо відкривати на всіх аккаунтах, які тільки в мене є. Ну і будемо надіятися, що мені десь там хоча б якийсь, хоча б один якийсь крутий скінчик випаде. Ну хоча б якийсь просто любий з цієї колаборації. Е, давайте, в принципі, тоді перейдемо вже на наші наступні аккаунт. Зараз давайте ми подивимося, чекнемо мою другу основу для початку там відкриємо. У мене на кожному аккаунті, ну майже на кожному, крім вроді би двох чи трьох, ми будемо відкривати по три, три рази по три карточки. Коротше, ці три рази по три рази паки по чотириста сорок. Я не знаю, чи я правильно пояснив. Ну да, тільки перед цим нам треба відкрити ще також мою копілочку. Це займе досить таки багато часу зараз відкривати ці паки, тому що в них є, ну, типу таймер, там кожні п'ятнадцять хвилин можна його відкривати. Тому це може трошки забрати часу, але я постараюсь максимально відео пообрізати, у мене займеться дуже багато роботи, але буду старатися, в принципі, заради вас, надіюсь, що це все буде не намарно, і ви поставите лайк та підпишетесь на канал. Ну зараз давайте ми фастом відкриваємо ці стардропи, залишилось тут тринадцять, можливо, мені то також пощастить і випаде щось круте. Зараз давайте бігом глянемо. Так, ну десять стардропів залишається. Давай один легендарний, щоб я, щоб я був довольний. Мені тут залишається вибити останнього бравлера Зігі, тому надіємося, що він мені зараз тут випаде. Або хоча б трішечки кредитів для нього дасте мені, чи, чи ні, чи я не заслужив. Як я поняв, я зараз, напевно, що не заслужив ці кредити. Ну ладно, давайте ми тоді бігом зараз довідкриваємо. Е, так, давай, два стардропчика у нас залишилося. Останній стардроп, і тут у нас нема нічого цікавого. Загалом ми тисячу монет за то залутали і один скінчик на бельку за двадцять дев'ять. Непогано, коротше, ладно, забираємо. І давайте тепер е, в мене тут... Стоп. А, да, на цьому аккаунті, на ер ді ем Bonko, у мене тут буде тільки одну, один пак з трьома карточками. Ну і нічого страшного, давайте ми тут зараз вас відкриємо. А на більшості інших аккаунтах, як я казав, будемо відкривати три рази, просто оці три, три паки будемо відкривати. Давайте зараз, коротше, відкриємо, значить, наш перший на цьому аккаунті і подивимося, що нам тут цікавого випаде. Випадає на оце, до речі, непогано, окей, може бути, тільки ми тут прийшли за скінами. На карточки нам абсолютно все одно. Е, ну, то, що я бравлер апати не буду, мені хватило то, що я апнув Шелі на дві тисячі кубків, хто не знає, до речі, так в мене це вийшло зробити. Ну, я думаю, що це був дефолт, через те, що Шелі досить таки легко апалась, а зараз тепер апати вже буде важче, через те, що Е, В цьому перевернутому ШД забрали модифікатор ШД плюс, і тепер за кіли ми кубків не отримаємо. Так, а скінчик буде? Скінчик буде, чи мені. Е, а, я зрозумів. А, тут ще. А, тут раз в годину можна відкривати. Тобто, виявляється, прийдеться дуже довго чекати. Тобто ми відкриємо, тобто прийдеться прям дуже-дуже-дуже довго чекати, і що мені дуже не подобається. Тобто прийдеться. Я думав, що п'ятнадцять хвилин, а це прийдеться реально так довго чекати. Ну ладно, потім розберемося, поки що будемо на всіх аккаунтах відкривати по чуть-чуть, там далі вже буде видно. Зараз давайте зайдемо на аккаунт першу силу максимальний ранг і подивимося, що в нас тут по чому, що в нас тут є. А давайте зараз так от б'ємо сюди. І мені тут треба зараз забрати оці от всі. Давайте ми перше заберемо так вафель, щоб нам хватило на один пак, що ми купили. І подивимося, що в нас тут так само буде таймер одну годину, чи можливо це там по-різному якось, не знаю. Ну якось воно по-різному працює. Давайте зараз, коротше, бігом глянемо. Випадає нам карточка на Ніту, окей, ми це скіпаємо, нам зараз цікаво скіни. Ну давайте швидше відкриватися, у них така довга анімація, що це капець. О, до речі, на транка карточка, це прикольно. Тут транк в мене, навіть на нього в мене є золотий скін, і тут ще й в мене буде на нього ця от карточка. Звісно, недовго, але яка різниця. Так, скінчик буде? Скінчика тут теж нема. Я просто в шоці, скіни взагалі не дають, тому прийдеться мені, значить, купляти, не чекати цілу годину, щоб не чекати цілу годину, щоб відео так сильно не затягувати. Я буду купляти просто всі ці паки там по одному, по двом. Ну просто по максимуму потратити бліни і по максимуму в- повідкривати ці всі карточки. Давайте ми тоді зараз фастом дозбираємо це вже все до кінця. Оці ось всі, в мене тут дуже багато днів вафель. Напевно, що треба було зробити вже не на відео. Ну ладно, давайте вже зараз це фастом зберемо. Наступна, за наступних аккаунтах я вже заберу це все не на відео, щоб ваш час не забирати. Давайте зараз фастом забираємо ці вафлі наші, скільки в нас їх там є, вже дуже багато. Ну зараз давайте забираємо за дев'ятий степ, отут забираємо дев'ятий день у нас, десятий, одинадцятий, дванадцятий, вроді би це вже все. Це вроді отак от забираємо зараз дванадцятий і більше вже не має бути. Так, більше вже нема. По максимуму зараз забрав, майже тисяча цих от блінів у мене є, дуже класно, цих от вафель. Давайте відкриємо тоді один пак, де може випасти також скін. І тут мені випадає одна карточка на Деріл. Я зрозумів, а скін дасте? Е, скін, а скіна нема. Ну давай тоді, а до речі, це теж раз в годину відкривається, капець. А що так довго? Ну я не знаю, є сенс мені тратити вафлі, щоб просто вибити карточки, якщо я і так тут грати не буду. Я думаю, поки що почекаємо, а далі вже розберемося, якщо що, заново позаходимо на ці усі аккаунти. Коротше, зараз тактика буде така. Я зараз збираю трошечки блінів, щоб мені хватало на оцей пак, де три зразу карточки випадає і може випасти скін. І потім йду, не на відео вже забираю всі бліни, де тільки можна. Типу ми перше на всіх аккаунтах відкриваємо по одному цьому паку. Я е, забираю всі бліни, вафлі, які тільки можна, і потім якраз така година за цей час проходить, і ми відкриємо ще раз вже по другому колу. І так ми відкриємо максимально багато карточок, ну, типу, скільки я і зможу. А так от, зараз давайте забираємо що тут двісті блінів, мені цього вже має хватити. Так, в мене тут їх є п'ятсот. Чому я їх називаю бліни, якщо тут пише вафлі, я не знаю. Можете мене навіть не питати, ну чомусь мені так зручніше їх називати. Так, на чарлі у нас випадає карточка, окей, ми це проклікаємо, нам, ми це скипаємо, нам це взагалі не потрібно. Мені потрібні скини. Мене зараз цікавлять тільки скини. Я хочу тільки скини, мені більше нічого не потрібно. Зараз давайте фастом, ну давай, містер Пі, окей, все понятно. Е, містера Пі випало і скін.
І скіна теж нема. Я просто в шоці. Скіна теж нема. Ладно, давайте ще за сто шістдесят купимо, тому що тут також може випасти скін. Давайте зараз так от фастом зараз беремо. Е, бамсик, е, бамсик це теж зібрали. І за сто шістдесят ми зараз також давайте відкриємо, тому що тут все-таки ще є теж шанс на скін. Можна цю карточку, цей пак також відкривати. І тут мені випадає Лу, карточка на Лу, і ще щось цікаве буде. Да ну, це скін на Корделіуса? Ну, це скін на Корделіуса, який коштує тисячу блінгів. Імба. Імба дуже сильно, дуже вам сильно Суперсел дякую за такі шанси, дуже ша- великі шанси вибити, це, ну, це просто якийсь капець. Ладно, йдемо тоді на наступні аккаунти, повідкриваємо, подивимося, що у нас там ще є. Наприклад, аккаунт подарунки, зараз давайте глянемо. Е, що у нас тут є? У нас тут вже двісті блінів, е, вафель, точніше, зібрано, я буду кожен раз запинатися. Е, тако, забираємо тут двісті, забираємо тут триста вафель, давай ще додатково заберемо ці от вісімдесят. І зараз закупимо чотири карточки на цьому аккаунті. Так, давай заходимо сюди, сюди. І давайте ми зараз тут також бігом відкриємо. Так, мені випадає перше на вісім біта, окей. Може бути, хай буде, допустим, це ще нас допустимо. Карточка на вісім біта, на бібі також, ну я і так тут грати не буду, яка мені різниця, що мені тут випадає. Е, третю карточку забираємо. І давай тепер нам крутий скін. Якийсь один, хоча б один, я не прошу багато, я хочу хоча б один скін з колаби вибити. Та чому мені знову випадає цей Корделіус? Ви знущаєтеся з мене чи що? А буде, а тут взагалі можливо вибити якісь скіни, крім е, скіна за двадцять дев'ять гемів, тому що на основі я також вибиваю за двадцять дев'ять, а оці ось всі мені не випадають просто взагалі, абсолютно вони мені ніколи ще не випадали. Ну може хоча б зараз випаде, давайте хоча б зараз. Будь ласочка, дайте хоча б зараз, давайте, будь ласочка, давай. Тут карточка на Джанет і скін, скін, і скіна тут також нема. А ні, я просто в шоці, я не знаю, як це коментувати. Ну ладно, ладно, я вас зрозумів. Погнали далі, аккаунт спідран сто ка. Подивимося зараз, що в нас тут є. Що в нас тут є. Дуже незручно зараз зробили, що типу раз в годину можна відкривати цю карточку. Це прям дуже незручно. Для відкриття це все мішає. Ну ладно, вже як є. Вже як є, раз розробники так хочуть, раз так вийшло, то вже хай так і буде. Давайте зараз відкриємо зразу три пака, сильно багато вафель забирати не будемо. Випадає карточка на Хенка, до речі, імбова карточка, якби випала на основі, його ще може папом. Але так то вже, в принципі, нема сенсу, тому що це тут у мене є Твінкс, спідран сто ка, на якому я тим більше вже зараз грати взагалі не буду. А, тако, остання карточка, і зараз можливо буде шанс вибити нам скін. Так, давай, е, раз предмет, скільки тут? Раз предмет, два предмет, три, чотири, п'ять, шість і, і все. Я поняв. Я вас зрозумів. Так, мені не вистачає чуть-чуть, мені буквально трішечки не вистачає. Забираємо ще вісімдесят вафель і погнали зараз ми оцю, цей пак також відкриємо. Я подивимося, що нам тут зараз випаде. Карточка на Джекі, зрозуміло, але дайте мені скін. Дайте мені скін, е, і скіна тут теж нема. Ні, я просто в шоці. Я просто в шоці, я навіть не знаю, що тут казати. Но у мене ще є аккаунт двадцять чотири години, там де є гра двадцять чотири години, в принципі, хто бачив відео, той бачив, досить таки багато часу потратив. Зате в нас тут ще є легендарний стардроп нам дається. Давайте ми глянемо, що нам з нього випаде. Тисяча монет. Я зрозумів. Я вас зрозумів, розробники, дуже вам дякую, дуже щедро ви даєте на нульові аккаунти, на яких дуже багато часу витратили, щоб пограти. Дуже-дуже крутий дроп ви тут даєте, я прям в шоці з вас. Так, давай триста блін, цих блінгів, е, вафлі забираємо, ще вісімдесят, ще за третій степ вісімдесят забираємо. І давайте глянемо, що в нас тут, що в нас тут випаде. Бігом відкриваємо наші три карточки. Ну, може, мені зараз не випадає через те, що в мене цих бравлерів нема, хоча, по ідеї, вони б все одно мали випадати, бо Це типу вони просто мені будуть збиратися як. Ну, вони мені відкриються, будуть доступні тоді, коли я отримаю бравлера. Але скини все одно, по ідеї, мають падати. Ну, зараз глянемо. Бо якщо я за відео не виб'ю жодного скіна, то це капець буде, це просто якийсь буде капець. Як таке можливо? Ну, хоча б один якийсь скін мусить та й бути. Ну, ні, це просто по КД падають іконки і або скіни за двадцять дев'ять гемів. Я просто в шоці. Зараз остання надія на цю карточку, що, що щось цікаве випаде на цьому аккаунті. Давайте відкриємо і. І випадає просто спрей. Я зрозумів, окей. Окей, добре, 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 добре. Зараз давайте чекнемо ще пару аккаунтів. У нас тут є ще, ну що трошки аккаунтів я маю в запасі, у мене приблизно їх п'ятнадцять штук. Е, тому зараз давайте ми глянемо. двісті вафель забираємо тут бемс. Е, триста вафель тут ще також забираємо. Потім ще двісті додаткових ми теж залутали. І скільки в мене тут є? вісімсот шістдесят. Ой, так мені тут зараз хватить просто всі паки, які тільки можна скупити. Давайте відкривати, давайте відкривати. Випадає нам тут на Джанет. Мені здається, що на Джанет мені вже випадала ця карточка в цьому відео. Ну, дивимося далі. Дивимося далі, випадає ще також на розум. На розум ми отримаємо також. І останній наш пак з цього, і випадає мені на Мелоді. Окей. Зрозуміло, але давайте тепер скін. Давайте мені скін, будь ласочка, ну скін. Да ну, це скін, але знову скін за двадцять дев'ять гемів. Я з вас в шоці, розробники. Ну, о. Ой, добре, все, забираю свої слова назад. Забираю свої слова назад, все-таки тут можна щось робити круте, але це скін не з колаби, це скін не з цієї колаби. Я, звісно, дуже радий, що мені на цьому аккаунті тут випав Поко, на якому я тут грати точно не буду. Ну, це, звісно, дуже класно, все міфічний скін та т.д. і т.п., але це не скін з колаборації, це дуже дорогий міфічний скін, але це не колабораційний. Моя задача вибити колабораційний. Ну, вже як мінімум, хоча б, хоча б, які, хоча б на якомусь аккаунті ми зайшли в плюс. Ну ладно, погнали далі. Погнали далі дивитися, вже хоча б щось мене радує. Тепер зайдемо на аккаунт Шлях Шелі, подивимося, що у нас тут є цікаво, що нам тут цікаво випаде. Ну, коротше, зараз ми це все глянемо. Давайте зараз заберемо тут двісті в нас, тут, типу, компенсація за технічну перерву, щось типу того нам давали. Е, забираємо також ще тут триста вафель, е, забираємо ще вісімдесят і ще вісімдесят, і йдемо відкривати. У нас тут вісімсот шістдесят, а ще стардропчик, нам хоче ще стардроп впихнути, ну ладно. О, це, це бравлер чи це... Ні, це скін, це наш скінчик под гриф. Окей, хай буде. О, нічого собі, у мене тут Lucky Day, що в кінці дають гіперзарядний стардроп. Це жорстко, це б мені таке на основу, я би грав, я б дуже багато грав. Ну ладно. Е, дивимося, що нам зараз буде випадати з карточок цих. Ну ні, ну це капець, якщо відкривати цих сто штук цих карточок, то це просто, ну, точніше не карточок, а паків. Якщо відкривати сто паків, це виходить триста карточок, ну це капець, скільки часу на це піде. А розробники, ну не думають взагалі, вони хочуть, щоб ми побільше часу в грі проводили, але нам нічого цікавого навіть з цього не, не випадає. Ну це якийсь капець. Це просто капець. Так, може скін, може скін. Ні, коли випадають спреї вже, то скінів, значить, точно нема. Ну давайте хоча б чекнемо ще за сто шістдесят вафель. Так, давай, бамс. Відкриваємо і, і давай, щось круте, щось круте, ну карточка на пані, це зрозуміло. І скінчик, давай, ну скінчик, ми за сто шістдесят, ну цього типу паку за сто шістдесят ми ще ні разу скини не вибивали. Ну ладно, зато нам там випало вроді прикольна, прикольний пінчик, що там було.
Це, в принципі, також непогано. Зараз давайте зайдемо на аккаунт Free подарунки. Не пам'ятаю, що тут є. Скоріше, що в нас, да, в нас тут нема, тому окей. Глянули і пішли геть звідси, пішли геть звідси. Зайдемо зараз на наступний аккаунт. У мене їх залишилось приблизно шість-сім штук. Е, тому зараз давайте ми фастом це також все повідкриваємо. Відео капець вже шістнадцять хвилин, відео йде. Я не знаю, що думав, що це реально буде набагато швидше, але виявляється, ні, це, це дуже-дуже багато часу займає. Ну зараз давайте забираємо тут бігом, бігом зараз забираємо, як, як завжди, як по плану, це все зараз відкриваємо. Бамс-бамс, полетіли, відкриваємо. І що нам тут випаде? Випадає нам Ель Прімо, окей, прикольно. Це прикольно, ну ні, я реально, я, я в шоці, ну так довго ці карточки треба відкривати. Я так довго це все чекав, щоб зробити відкриття, а воно так, можна сказати, обламається. Ну ладно, вже як є. Вже як, як, як є, так є. Надіємося, що в наступних обновах такого не буде, такої затримки не буде, і що мені будуть давати скіни, але ні, скіни вони мені давати не хочуть. До речі, це спрейчик випадав на минулому аккаунті, такий самий, як і на цьому. Е, так, е, тут у нас карточка на Сема, і давай скін, ну скін, хоча б за двадцять дев'ять, ну хоча б за, ну хоча б за двадцять дев'ять, мені навіть за двадцять дев'ять цей е, кристалів скіни йдуть, або за тисячу блінгів. Я вже з них в шоці. Давайте зараз йдемо на аккаунт Дорога Слави. Коли була колаборація з Subway Surf, то мені тут випав скінчик гіперзарядний на Поко, ось такий от. Ще десять кристалів, нічого на халяву мені дало, це прикольно. А, а, мене ще й забалось, мені дало два подарунки одночасно. Це, звісно, це за таке дякую, звісно. Але ми прийшли сюди заради вафель і заради крутих скінів з цієї колаборації, які... Ой, куди, куди? Ні, купляти я нічого не буду. Я нічого купляти не збираюсь. Вже хотіли, щоб я задонатив, я просто в шоці. Зараз забираємо ці вафліші і погнали зараз тут також відкриємо. Бамс, бамс. За чотириста сорок бігом ми зараз тут відкриємо. Випадає нам на кольта карточка. Ну ні, це треба скіпати. Я скоріше, що буду це все відео обрізати, це все, що навіть говоримо, що це обріжеться. Тому що, ну, це капець, це кожну карточку, я на одну карточку трачу приблизно п'ять секунд, щоб відкрити. А таких має бути більше сорока, скільки? сто двадцять штук, ну це, це просто капець. Це просто капець, як багато часу забирає, і ще й скіни, і ще й нагороди ніякої за це нам не дає. Ми так довго дивимося анімацію, а скіна нам не дають. Ну який шанс, я не розумію. Шанс на цей скін один відсоток чи що? Мені навіть вже випав міфічний скін дуже крутий, а тут вроді би є надрідкісні скіни, надрідкісна рідкість. От, наприклад, цей газ це вроді надрідкісний скін, чи епічний, не знаю. І він мені не випадає, мені навіть випадає міфічний вже. Ну, я просто в шоці. Я просто в шоці з цієї логіки, з цих розробників. Ну ладно, погнали, залишилось ще буквально декілька аккаунтів. Так, погнали, ми зараз заберемо далі. Я щось так чую, що це реально, це прям дуже багато часу забирає, вже десь півгодини тут сижу і це все пробую збирати, відкривати. Це я думав, що це буде набагато простіше. Я ще й з надією такою, що вроді вчора відкривав, було п'ятнадцять хвилин таймер, але ні, виявляється, все-таки годину. Ну, коротше, скоріше, що ми будемо, не будемо вертати вже назад на аккаунт, тому що це, ну, прям реально, ну, дуже, як ви бачите, що це дуже багато часу забирає, це прям дуже велика кількість робот зараз прийдеться робити. Заради нічого, бо мені випав тільки один єдиний скін, якщо не рахувати, що за двадцять дев'ять мені нападли безкорисні. Один єдиний скін на Поко, і то на аккаунті, на якому я не граю. Ну ладно, це вже, це вже, це вже мої проблеми, що я на аккаунті не граю. Але те, що скини взагалі не випадають з колаборації, це, це вже проблема розробників, точно. Вони щось там поперепутували, дивіться, ну скіна нема, скіна нема, спреї падають, а скріні, е, скрінів, скінів нема. Скінів взагалі нема, ніякого навіть натяку на них немає. Іконки там це все понятне діло, там воно випадає, як завжди, це все, це все сміття. Ну от, іконка мені знову випала, всякі спрейчики падають, а скінів немає. Це просто, це просто я в шоці.
Я в шоці з розробників, залишилось у нас три аккаунти, давайте тоді ми тут довідкриваємо. І будемо вже дивитися, чи нам щось цікаве випаде ще чи ні. Я дуже надію, що щось цікаве все-таки нам ще й випаде. Е, так, раз е, забираємо тут, забираємо тут, забираємо ще тут. Зараз б'ємо просто прокликаємо по всьому, що тільки можна. Б'ємо це все ми зараз забираємо. Так, ще чуть вафель забрали, залутали ще чуть більше. Ну, можливо, окей, давайте, якщо вам це сподобається, зроблю другу частину відкриття. Тут ще, в принципі, є більш ніж два тижні, я вафлі ці ще не збираю і потім зроблю другу частину. Е, можливо, ну, в другій частині мені ж точно має пощастити, бо зараз ми в цьому відео набуваємо шанси, а в наступному, ну, в наступному відео ми вже будемо вибивати, я думаю, що скини. Тому я думаю, що навіть треба буде зробити так, щоб сильно багато не тратити, щоб вас не затягувати час і так далі. Я думаю, це треба буде так зробити. Ну, дивіться, скінів нема, скінів просто нема. Вони просто не випадають. Зараз давайте ми ще тут відкриємо. Давай, бігом, відкривайся, відкривайся. Ну чого воно не нажимається? Мене вже, мене вже навіть Brawl Stars перестав реагувати. Він вже просто сам зрозумів, він вже сам просто стидиться цього, що він зробив. Ну ладно, зараз давайте відкриваємо. Може тут скін? Ну ні, просто дві іконки мені дали і, і все, і послали мене геть. Ну давайте, окей, те, останні два аккаунти бігом відкриємо і подивимося, вже підведемо наші підсумки. А, так от, забираємо тут бамс. Заходимо в магазин, забираємо тут бамс е, за технічну перерву двісті вафель, забираємо тут триста вафель на початку, два паки по вісімдесят, і цього нам, в принципі, має бути достатньо для того, щоб відкрити наші чотири карточки. чотири карточки на цьому аккаунті. Ну, виходить, там залишилося відкрити скільки? вісім паків або чотири паки, типу чотири можливості вибити скін. Виходить якось так, ну давайте дивитися. Ну хоча ні, може бути навіть, ну, більше по ідеї, бо ж з одного цього паку, там де за три, що ми купляємо, може випасти зразу два скіна, як ви бачили, мені випав за двадцять дев'ять і потім зразу за двісті гемів. Так, скін, скін, ну скін, дуже багато блінгів випадає, а скини не дають. А скини просто не дають, їм всім все одно на ці скини, вони походу, може вони забули їх взагалі додати в шанси, бо я не знаю, щось, якщо чесно, я в грі нікого не зустрічав. Ну може, ну скільки, я, ну який скін я бачив в грі? В грі я бачив тільки скін Лумі з Brawl Pass, все. Більше ніяк, ну хіба що гіперзарядну ніту, і все, більше ніяких скінів в грі не бачив, при тому, що я останнім часом дуже багато граю. Ну це просто якась жесть. Це просто якась жесть, ну ладно, давай тоді відкриємо наш останній аккаунт. Єдине, що мене радує, що ми вибили один скінчик за двісті гемів, шкода, що не на основі, але все одно. Е, ну і те, що ми побили мені нарешті мій рекорд, новий рекорд зробили по вінстріку на основі. Ну, рекорд той самий, але, але і бравлер інший, отак от. Отак от тепер я піду назад, потім апати всіх бравлерів на тисячу, і вже зовсім скоро буду, напевно, що пушити сто двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість трофеїв. Не знаю, чи в мене це вийде, тому що я вже два-чотири рази намагався апнути сто одинадцять тисяч сто одинадцять трофеїв, і в мене це ніяк не вийшло, тому що мені ставало лінь. А от ця цифра велика, я думаю, що мені вже буде вже поцікавіше апати, ну будемо бачити. Далі буде видно, далі буде видно, а поки що ми вбиваємо карточку на Гавса. Ми це забираємо, далі наступне у нас, наступне у нас нічого цікавого, Дінамайк просто. Окей, заберемо і наступне, що у нас, що у нас тут, давай щось цікаве, щось цікаве, ну карточка не дав, все зрозуміло. Давай скін, давай скін, я зараз буду відкривати навіть помалу, давай. Скін, скін за двадцять дев'ять, ну хоча б за двадцять дев'ять, ну за двадцять дев'ять. А, я поняв, дали п'ятсот блінгів, спрейчик і все, і гуляй, Вася. Я зрозумів. Я зрозумів, все, остання наша спроба вибити щось круте. Ну хоча б за те, що ми карточку отримали, це також дуже класно на лумі. На лумі прикольна карточка. А, п'ятсот блінгів і, в принципі, все. І, в принципі, до побачення. Давайте відкриємо цю просто одну. Можливо, ми щось хоча б круте, якусь карточку прикольну виб'ємо, наприклад, на Хенка, на Брока. Все, окей, я вас зрозумів.
Я вас зрозумів, я думаю, що на цьому ми зможемо так от на фоні з золотою пемкою ми можемо завершувати наше дане відео з підсумком того, що ліпше не треба тут в цей режим новий грати, фармити ці вафлі, тому що мені нічого не випадало. Пишіть в коментарях, чи випадало щось вам. Е, Дуже надіюсь, що вони будуть включені під цим відео. Ну, на це все надіємося. Е, Якщо що, не знаю, що робити, прийдеться тоді потім знімати знову відео без камери і чекати ще більше часу, не знаю скільки. Ну, коротше так. Дуже дякую всім, хто подивився це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті досвід. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!